Після ботоксу впало око, опустилась повіка. Що трапилось? Як це вирішити? Я Андрій Якобчук, пластичний хірург, давайте розбиратись. Дуже часто, коли ви ходите на процедури ботулінотерапії, коли за рахунок дії ботулотоксину вимикається і обмежується амплітуда скорочення м'язів, м'язів лоба, м'язів міжбрівної зони, то може виникнути така ситуація, що сам препарат ботулотоксин трішечки проходить в більш широкі шари, де знаходиться м'яз. Він блокує м'яз, який піднімає верхню повіку, м'яз Мюллера, і це призводить до того, що верхня повіка опускається. Чи може це бути у будь-кого? Так, це може бути. Чи професіоналізм лікаря визначає, що цих процентів ускладнень може бути менше? Так, чим більше лікар колить, тим більше у нього досвіду, як правильно розподіляти цей препарат. Але скажу вам, друзі, у самих крутих косметологів, у самих крутих пластичних хірургів досить розповсюджена ця проблема, якщо вони практикують мало. І у самих крутих зірок ця проблема також буває, тому інколи, коли ваші улюблені співачки і актори зникають на місяць з поля зору, це можливо вони проходять реабілітацію після ботоксу, який повпливав на верхню повіку, а вона опустилась. Не треба панікувати, це виправляється легко, крапаються спеціальні краплі, даються капсули, які покращують кровопостачання і саму нервову передачу між м'язом і нервом, тому через декілька тижнів це проходить і ніяких панічних атак у вас не має бути. Але просіть, будь ласка, свого косметолога, свого хірурга розповідати вам, які можуть бути ускладнення, як швидко вони пройдуть, для того, щоб ви скоріше соціалізувались і реабілітувались по тим планам і роботі, які у вас мають бути в майбутньому. Друзі, довіряйте професіоналам. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарі або записуйтесь до мене, будь ласка, на консультацію, і я вам перед кожною процедурою, перед кожною операцією дуже детально розповім всі ті ускладнення потенційні, які можуть бути і яким чином я можу їх мінімізувати.